Хлопці та дівчата, всім привіт! Як я і обіцяв, сьогоднішнє відео буде про те, як змінити українське водійське посвідчення на польське, скільки це буде коштувати, які документи для цього потрібні і до кого можна звернутися по допомогу, щоб зробили за вас це. А насамперед я хочу прокоментувати один коментар до попереднього відео по темі отримання візи в Україні. Там один чоловік написав, що обов'язково треба заїжджати по новій візі, щоб стояла печатка в паспорті, що ви заїхали по новій візі. Якщо ви так не зробили, то це якби ви знаходитесь на території Євросоюзу нелегально. І що я хочу відповісти? Мені було не тяжко зайти на сайт посольства і там прочитати інформацію. Там навіть є такий розділ, де люди просто запитують і їм відповідають. Я не слухав там басні сусіда або якихось там бабушек у під'їзді, що там розказали, або там у Тіктокі прочитав якийсь заголовок такий дуже важний і подумав, ага, так не можна. Я зайшов на цей сайт, і там чітко було написано, навіть не документ, а чітко було написано питання от якогось чоловіка. У мене є стара віза, вона дійсна до 24 числа. Нова віза є з 25 числа. Чи потрібно мені виїжджати з території Польщі і заїжджати вже по новій візі? І там чітка була відповідь, що ви можете заїхати на територію Польщі по старій візі, а виїжджати з неї вже по новій. Це і є відповідь на той коментар, який був адресований до мене, що я якусь там даю неправдиву інформацію. Ну а тепер давайте перейдемо до прав українських, які треба змінити на водійське посвідчення польське. І так, для початку вам треба заповнити внесок на зміну водійського посвідчення. Для цього ви можете піти в Ужонд Мійський по вашому місцю замельдування, або скачати з інтернету. У мене буде силочка під цим відео, і буде під цим відео інформація, хто вам може зробити за вас це все, і номер телефону, якщо ви захочете зазвонити. Ця пані Мила все вам поможе, все вам розкаже. Вона займається картами побутами, візами, всіми паперами легалізації у Польщі. І так, заповнили ви цей внесок, приходите до Ужонду Мійського, підходите до віконечка, і там вам треба віддати такі документи. Загранпаспорт український, це мельдунок вам треба. Вам треба водійське посвідчення українське, вам треба копію водійського посвідчення українського, треба медичну довідку, яка робиться в будь-якому медичному якомусь закладі у Польщі, то не є проблема. І заява на зміну водійського посвідчення. І так, підходите ви до віконечка, всі папери віддаєте, вам дають реквізити, ви йдете, сплачуєте гербовий збір, він виходить 100 злотих. І все, заплатили ви цей гербовий збір, підходите до віконечка, віддаєте чек, у вас забирають копію водійського посвідчення. Якщо воно не євростандарту, вам треба ще зробити переклад старого водійського посвідчення. Якщо вони там дуже такі ламіновані, старі, вам треба зробити переклад цього посвідчення.
І віддати його теж до віконечка. Після цього все, вам більш нічого не потрібно робити. По часу це займає місяць, 2, 3, 4, 5, 6. Це залежить, наскільки все вони швидко зроблять, бо вони роблять запит в Україну в МРЕО, чи дійсні ваші українські посвідчення, і потім просто вимінюють вам на нові посвідчення. Вам дзвонять або приходить смс на телефон. Як ви знаєте, у Польщі можна їздити по українському посвідченню 180 днів, але для українців зробили таке полегшення. Вони зробили це, що всі до кінця року, до 31.12.2022 року включно, можуть їздити по українським посвідченням. І можу вам сказати одне, що за це штраф такий немаленький, 500 злот. І приблизно десь у грудні я теж піду змінювати собі посвідчення на польське посвідчення, тому що я завжди їжджу на автомобілі, вони мені якось треба, я не хочу платити такий великий штраф. Все вам зніму, як воно реально проходить. Я піду до ужонду і це все зроблю сам і викладу нове відео про те, як це робиться аж до моменту отримання документів. Що, хлопці та дівчата, дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім па-па.